Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Вчора, 19 березня, пройшла телефонна розмова між Зеленським та Трампом і будемо сьогодні розбирати деталі. І так, перше запитання. Головні тезиси цієї розмови між Зеленським та Трампом. Тут ось ця хитра лисичка, король жезлів, в мене показує саме Трампа, він тут і випав. Тут в нас справедливість і страшний суд. Мені ось така фраза йде. Вони говорили про аля справедливе завершення миру. Але, як ми вже всі розуміємо, для України завершення справедливе – це одне, а для інших країн і для Трампа це зовсім-зовсім щось інше. Вони говорили про тимчасову якусь зупинку теж, тому що тут карта повішеного. Повішений – це завжди, коли ми зупиняємося. Стоп, пауза, підвісити ось цю ситуацію. Про ресурси теж йшла мова, тому що тут Паж Пентаклів. Паж Пентаклів може говорити саме про підписання якоїсь угоди. Тобто про оці рідкісно земельні метали, я думаю, що вони знову ж таки все це обговорювали, щоб у майбутньому все-таки підписати цю угоду. Мені карти показували, що вона пізніше має бути підписана у моїх минулих розкладах. І ось тут саме цікаве, дивіться, король Пентаклів. В принципі, король Пентаклів може тут показувати російську владу, тому що він же ж до цього говорив з Путіним, і якусь вісточку Зеленському він міг передати. Я думаю, що головний акцент тут знову ж таки на ось цю четвірку пентаклів. У вчорашньому моєму розкладі вона теж випадала. Що таке четвірка пентаклів? Це карта власності і жадібності. І вона випадає саме з ось цим королем пентаклів. Мені карти вчора говорили, що Путін хоче 4 області, щоб ми йому віддали. Це як одна з головних умов. І знову ж таки ця карта тут і випала. Тобто йшла мова така, що, ну, можливо, ви подумаєте, сімка пентаклів, да, щоб віддати ці області для того, щоб все-таки ось ці активні дії призупинилися. Тому що під цими картами йде карта повішеного, карта, відповідно, якоїсь зупинки і паузи. І, відповідно, Трамп обговорював це з Путіним, а потім вже Трамп доніс цю інформацію Зеленському. Можливо, тут ще йшла мова про те, що ось давайте ви поки що віддасте, а колись там у майбутньому, да, ви дочекаєтесь того, що ці території можуть до вас повернутися. Але давайте зробимо так, щоб ось наразі зупинити все. Ось так я це бачу. Давайте запитаємо, як в цілому пройшла розмова.
Ну, в цілому навіть дуже непогано. Так, є певні якісь приховані, завуальовані моменти. Все одно не можна сказати, що Трамп дуже прям чесний. Ну, ви це і самі розумієте. Тут якийсь обман теж присутній. Але основний розклад тут карти непогані. Звичайно ж, тут випадає ось ця карта сила. Тобто Трамп виступав із сильної позиції. Він все одно хоче домінувати і показати, хто тут господар, хто тут ось цей лев, а ти там маленький лиш зайчик. Дивіться, тут в нас і шістка жезлів, і туз кубків, і закохані. Оцей раз розмова пройшла вже більш продуктивно, і емоції були позитивними, тому що туз кубків завжди про якийсь позитив. По закоханим могли домовитися тут ще й трійка кубків про якусь спільну роботу, про якісь спільні проекти, тому що і тут трійка, і тут трійка. Тобто ми об'єднуємо зусилля для досягнення спільної кінцевої мети. І тут ось ця шістка жезлів – це карта переможця. Трамп вважає, що все, що він робить, це його особиста перемога, що він як ось цей лицар на коні, і ніхто, крім нього, не зможе зробити цю роботу. По цим картам, в принципі, тут непогано. Були якісь нові пропозиції, і знову ж таки, трійка жезлів – це карта обміну і торгівлі. Тобто ти мені, я тобі. Просто так Трамп, звичайно ж, не буде нічого робити. Взагалі, трійка кубків – це карта перемоги, це карта безпеки. І я вам скажу, що це дійсно карта допомоги і підтримки. Але ми зрозуміємо, що не просто так тут, але все одно це карта вирішення проблем і якоїсь спільної справи. Давайте запитаємо, чи залишився Трамп і Зеленський задоволені результатами цієї розмови. Трамп і Зеленський. Ну, тому що можна посміхатися, а потім ножа в спину встромити. Незважаючи на те, що розмова пройшла у більш таких спокійних тонах, і вони один одному посміхалися, і ла-ла-ла, але щоб сказати, щоб вони залишилися на 100% задоволені саме результатами цієї розмови, я не бачу. Тому що там нам карти показали, що так, якась спільна робота проводиться, якісь спільні зусилля докладаються, трійка жезлів, якісь нові пропозиції щодо співробітництва, ти мені, я тобі. Але в мене таке враження, що Трамп щось таке пропонує, на що Зеленський не може і не хоче погоджуватися. Тут паж пентаклів. Це стосується, з однієї сторони, підписання якогось документу щодо якихось ресурсів. Ну, тобто ось ці метали тут, скоріш за все, карти мені про це і натякають. Четвірка кубків — карти якогось розчарування і невдоволення собою на 100%. У мене таке враження, що Трамп хоче якось мінімально дати, а максимально для себе взяти. Тому що на класичній промальовці у королеви жезлів біля ніг сидить чорна кішка. Це завжди якась таємниця і завжди якась ось така інтрига. І карта місяцю на Зеленського теж випадає. Тут все одно попахує якимось обманом, якоюсь нечесністю. Тобто ми тут посміхаємося, але ми хочемо тебе ось так трішки надурити. Тобто якийсь план все одно Трамп буде висувати, і він хоче, щоб цей план мав дійсно великий успіх. Поки що якось на 100% вони не змогли досягнути спільного консенсусу. Щодо Зеленського. Тут відлюдник може показувати саме окуповані території. І бачите, тут після цього карта переможця і карта місяця. Тобто у цій розмові активно обговорювалися наші окуповані території. Це ось такі торги, торги за нашу землю. І все це хочуть подати так, що ось у будь-якому випадку ви вийшли переможцями. Але це надуріловка, тому що тут карта місяцю. Це завжди про обман, про якісь таємниці, які потім згодом у будь-якому випадку розкриються. Тобто вони хочуть все показати так, ось таку картину гарну, що ви перемогли, ви досягли своїх цілей. Але насправді це на практиці не буде так. Тому ось ця карта місяцю мені говорить про незадоволеність. Ось так. Чи ставив Трамп якісь умови і вимоги Зеленському? Ну, знову ж таки, активно вони розмовляли саме про наші окуповані території. Саме ось це є ось цим каменем зіткнення. Тут ось ця шістка жезлів знову випадає. Тобто все це Трамп хоче подати, що ми перемогли, щоб ми у це повірили і що все це зупинилося. Але четвірка мечів дуже часто на такі розклади в мене випадає, це карта тимчасової вимушеної паузи. Це ось такий стоп перед слідуючим витком подій. І по карті страшного суду Трамп просто хоче оголосити, що ось я зупинив війну, все, війна, стоп. Ну, знову ж таки, бачите, щось пропонувалося тут вісімка пентаклів. Це карта спільної продуктивної роботи, це карта ресурсна. Тобто Трамп думає, де б йому більше заробити. По цій карті теж можуть бути і по лицарю мечів ще зустрічі між якимось представниками, які потім будуть ще раз все це обговорювати, обмусолювати, для того, щоб все-таки до чогось прийти. Мені здається, що по цій карті, так як вона випала поруч із картою Трампа, що він дуже сильно біситься, що він все це не може зупинити, як йому б хотілося, дуже-дуже швидко, тому що лицар мечів – це дуже така стрімка карта, це рух уперед, коли енергія прям рветься з тебе зсередини. І він розуміє, що швидко уже, в принципі, не вийшло. Його це просто розриває зсередини. Незважаючи на більш такий помірний перебіг цієї розмови, все одно по лицарю мечів було декілька ось таких гострих моментів, які Трампа взбісили. Але тут і нічого робити не потрібно, він сам може, то він спокійний, то він вже на грані.
Тобто тут нічого робити особливо і не потрібно, щоб він вийшов з себе, тому що людина з нестабільною психікою. Він хоче все якнайшвидше вирішити, тому що ситуація максимально накалилася з війною, і він хоче якнайшвидших рішень прямо тут і прямо зараз. Тому саме з ось цими окупованими територіями ніяк вирішити не можуть, тому що Путін диктує якісь свої умови Трампу, він потім говорить це Зеленському, Зеленський не хоче віддавати наші території, а хоче навпаки, щоб Трамп допоміг нам повернути якісь території. Ну, така каша. Давайте я хочу ще напряму запитати, карти вже відповіли. Яку вісточку передав Трамп від Путіна Зеленському? Тут була якась така інформація, яка дуже сильно розчарувала і налякала нашого президента Зеленського. Тому що дев'ятка мечів у класичній трактовці – це саме карта страху. Тут в нас ось ця вісімка жезлів – це дуже така швидкісна карта. З однієї сторони вона може показувати саме рух на фронті, з іншої сторони вона може говорити про обстріли. Тобто Путін все одно він гне свою лінію, він погрожує і обстрілами, і наступом на усій лінії фронту. Тобто, якщо ви не капітулюєте, якщо ви не віддасте нам той ресурс, ту землю, яку нам потрібно, тоді ми будемо вас тут і обстрілювати, і російська армія буде надалі просуватися, ми будемо кидати нові і нові сили. Ну, знову ж таки, якісь погрози, якісь залякування. І ось цей повішений дуже часто останнім часом в мене випадає. Росія хоче бути повним переможцем у цій війні і хоче, щоб ми повністю капітулювали. Ось так мені відповідають карти. І давайте запитаємо, в якому руслі йшла розмова про наші окуповані і не окуповані українські землі. Тут постійно йде мова саме про території біля води. Ось ця вісімка кубків – карта руху. І ось ця четвірка мечів знову випадає, яка говорить про тимчасову паузу. Знову ж таки, якісь нові пропозиції, які ми будемо обдумувати. Але все одно якось оці пропозиції натикаються на лицаря мечів. А лицар мечів у цьому контексті – це карта протистояння. Не можуть вони ніяк саме за території домовитися. У цьому відео я вже казала оцю всю ситуацію, тому тут просто карта очікування у плані очікування від нас якоїсь відповіді конкретної. Або тут ще з іншої сторони, що ось давайте поки що так, а в майбутньому через певний проміжок часу ви, можливо, там і заберете собі якісь території. Тобто найбільш активно обговорювалася ситуація по території саме біля води. Ми хочемо, щоб ті відступили, а рашисти хочуть, щоб ми відступили. І ніяк не можуть це запитання поки що узгодити. Ніяк. Давайте запитаємо, чи маніпулював Трамп Зеленським.
Ну, це такий стиль Трампа. Він, мені здається, взагалі без цього ніяк не може. Сімка кубків – ввести в оману, запудрити мізки, наобіцяти тут з три короба. Бачите, тут скільки чаш і які різне, цікаве таке наповнення. І все це стосується саме якихось майбутніх обіцянок. Дуже чого багато Трамп Зеленському наобіцяв. Але ось запитання, чи буде він виконувати ці обіцянки, дуже я сумніваюся, тому що, як я вже сказала, сімка кубків – це карта ілюзій і це карта обману. Тут, знову ж таки, випадає ось ця карта повішеного. Це карта тимчасової паузи і зупинки. Паж кубків якісь, на перший вигляд, заманливі пропозиції. Але подивіться, куди вони ведуть, до вісімки мечів. Це певні обмеження, це певні ось такі перешкоди. І ось тут, подивіться, у нас паучок заманив ось таку маленьку букашку у свої тенета. Ось до чого все це веде. Давайте запитаємо, чи змінилася думка Трампа щодо президента Зеленського після цієї вчорашньої розмови. Тут такі гарні-гарні карти випадали, і на кінець ось ця п'ятірка жезлів. Дивіться, в цілому, як я вже говорила, для Трампа дуже важливі гроші, ресурси, отримання для себе бажаного. Він це бачить і в Україні, і в Росії, і він хоче вижати максимум що з Росії, що з нас. Тут трійка жезлів. Це карта дійсно великих перспектив саме на майбутнє, майбутнє плідне співробітництво. Це карта обміну і торгівлі, тобто не просто так вони там щось нам будуть допомагати. Десятка кубків – це карта дуже гармонійна, це карта щастя, це карта успіху, це карта високих очікувань і високих дуже заробітків. І США планують з нами співпрацювати на довготривалу перспективу і отримати дуже великі гроші з цього співробітництва. Але ця спільна співпраця має бути саме на умовах США, тому що тут випадає карта Ієрофанту. Тут, в принципі, все б і непогано, але ті умови, які буде висувати США, не завжди будуть для нас прийнятні, тому що ось ця п'ятірка жезлів вносить відповідний роздор у всю цю аля, на перший погляд, ідилію. Це карта конфліктних ситуацій, це карта неприйняття певних якихось умов, які будуть висувати США. Тобто Трамп хоче тримати все у своїх руках і керувати повністю, тримати ось цей процес під своїм контролем. Він бачить для себе дійсно в Україні дуже великі перспективи і нові можливості саме у фінансовій сфері. Для нього це, відповідно, ось така золота жила, і він хоче вижити, як я вже сказала, максимум. Тому по цим картам я навіть не можу сказати, яка думка у Трампа про Зеленського. Та йому до одного місця це Зеленський і взагалі всі інші. Він хоче просто отримати для себе максимальну вигоду з усього. Тобто тут дуже банальна і проста відповідь – гроші, гроші і гроші. У кінцевому результаті, чи змогли про щось домовитися Зеленський і Трамп після цієї вчорашньої розмови?
Ну, ось щоб прийти до якогось спільного знаменника, я, на жаль, цього поки що не бачу. Тут багато обговорень, знову ж таки, щодо території біля води. Але ті умови, які висуває через Трампа Путін, звичайно ж, для нас вони неприйнятні. Тут максимальна увага була про те, щоб швидко закінчити війну. І десятка мечів про це говорить, і четвірка мечів. Але дуже багато тут підводних каменів. Подивіться на цю промальовку карти. Тут ми бачимо тільки маленький шматочок айсбергу, а під водою там ще більше шматок, якого ми не бачимо. Тобто багато підводних ось цих каменів через ось ці нові пропозиції, які будуть висуватися і надалі. П'ятірка жезлів, як я вже говорила, це конфліктна карта, це карта непорозумінь, це карта відповідного суперництва, такої боротьби і зіткнення різних думок і інтересів. Тобто різні варіанти призупинки активних бойових дій, різні варіанти завершення цієї війни вони обговорювали. Але по цим картам, щоб прийти до якогось спільного знаменника, я цього, на жаль, не бачу. Акцент тут йшов саме на компроміс. Мені здається, що Трамп як прощупував Зеленського, а на які компроміси і на які поступки ти можеш піти. Двійка мечів – це дві протилежні точки зору. Тут королева кубків. Трамп хоче, щоб прийняли його пропозицію. Якісь інші доводи або якісь інші пропозиції він взагалі не дуже хоче та й розглядати. Після перегляду ось цих всіх розмов в мене склалося таке враження, що тут йде відповідна ось така театральна гра, а хто на кого зможе більше натиснути, а хто кого зможе більше переломити. Тобто Трамп прощупує, на які компроміси згоден піти Путін і на які компроміси згоден піти Зеленський. Тому якоїсь остаточної такої лінії поки що я не бачу. І не бачила це і в розмові Трампа з Путіним. Тобто передача оцієї інформації туди-сюди, якісь декілька варіантів розвитку подій, якісь компроміси, на це головний акцент щодо саме територій. Тому саме в ось цих компромісах Трамп бачить якийсь позитивний результат завершення всієї цієї ситуації. Тому на сьогодні поки що все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А попереду ще дійсно багато чого інформативного. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підтримати мій маленький канал. Це може бути підписка, вподобайка, будь-який коментар, навіть маленький смайлик та ваші донати. Усі реквізити залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас манив та цікавий загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по таро Райдера Уейта, яке я створила у вигляді таблиць і схем, що значно спрощує засвоєння інформації. Також в мене є керівництво по Ленорман. Якщо вас зацікавили дані пропозиції, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!